Усім привіт! Важлива інформація, якщо в тебе дизель. Після зборки блока з дизельного двигуна нам потрібно замовити прокладку. Якщо ми виберемо за тонку прокладку, поршень буде діставати нам до клапанів. Якщо за товсту, буде детонація і двигун буде працювати криво. Виводимо поршень рівно з блоком. Перевіряємо лікальною лінієчкою, чи все чікі-піки. Бачимо, що зазорчика немає. Виставляємо індикатор на 0. Виводимо поршень в ВМТ. Слідкуємо, який виліт. Виліт у нас тут 62 сотки. Після чого відкриваємо мануал, дивимося, який має бути зазор між поршнем та головкою ГБЦ. Додаємо туди 62 сотки і замовляємо прокладку третього ремонту або другого ремонту на блок ваш.